Французький журналіст Джеймс де Копен знімає документальний фільм про водійку великовантажного автосамоскида Олену Нероду-Ніколайчук, яка працює на Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті. Наша знімальна група вперше поспілкувалася із ним та його партнеркою, українською продюсеркою з Києва, на жіночому форумі, участь в якому взяли представники компанії «Ferrexpo». Олена тоді відвідала цей захід як глядачка.
So my name is James de Coppen. Um, I'm a French journalist. I'm working for the German-French public television called Arte.
Мене звати Джеймс де Копен. Я французький журналіст. Працюю на німецько-французькому громадському телебаченні під назвою «Арте».
And I'm working on a project on this documentary about uh, gender equality.
І я працюю над проектом, над документальним фільмом про гендерну рівність.
Um, the idea came when I read an article in a French newspaper about women going on the ground in mine, coal mines, and um, for her it was a way to support the men in the front line, but for some women it was also uh, the opportunity to show that they can do as well as men.
Ідея виникла, коли я прочитав статтю у французькій газеті про жінок, які йшли під землю у шахтах видобувати вугілля. Для них це був спосіб підтримати чоловіків, передову. Але для деяких жінок це також була можливість показати, що вони можуть працювати так само, як і чоловіки.
And it was also the, opportunity, the opportunity for women to change, uh, in fact, um, the, the Ukrainian society by something more, uh, with more equality.
І це також була можливість для жінок змінитися. Насправді, українське суспільство є чимось більшим і з більшою рівністю. Отже, це те, що я роблю, і це тема документального фільму.
So this is what I do, and that's the topic of the documentary.
Джеймс де Копен працює над зйомкою документального фільму у партнерстві із локальною продюсеркою зарубіжних медіа в Україні Олександрою Олександренко. Вона розповіла, чому обрали героїною фільму саме горішньоплавнянку, працівницю компанії «Ferrexpo».
Як продюсер я шукала геройок для цього фільму. І в інтернеті знайшла громадську організацію шведську, яка займається, вони називаються Reskilling, які займаються навчанням, перенавчанням, перекваліфікацією жінок для того, щоб стати водійкому, водійками вантажівок і великих машин. Мені важко в цьому орієнтуватися все ще. І коли ми сказали, що ми шукаємо жінку, яка вже має досвід того, що вона успішно е, займає умовно чоловічу посаду, та ще й е, водійка здоровецької машини, бог знає, як вона називається, нам порадили звернутися, що така жінка є.
Так і познайомилися із Оленою Неродою Ніколайчук. Дівчина вже добре знайома із процесом відеозйомки, адже має досвід співпраці із знімальними групами. Проте із таким масштабом роботи зіткнулася вперше, адже участі у документальному фільмі для іноземних ЗМІ до цього часу ніколи не брала. Поділилася із нами Олена. Розповіла також, що водійкою великовантажних автомобілів у компанії «Ferrexpo» працює вже сьомий рік.
Це більш професія, яка мені подобається. Я не йду на роботу з тими мислями, що о Боже, на сьогодні опять на роботу. Ні. Я йду на роботу <laughs> весела, <laughs> довольна.
У мене там є колеги, з якими ми спілкуємося. Дуже цікаво. Ну, у мене насичений день.
Ти одразу почала з великовантажної техніки? Чи
Ні, спочатку ми, як прийшли на роботу, то ми їздили на Volkswagen, це легковий автомобіль, поки навчалися на категорію С. Як тільки відучилися, ми пішли працювати на МАЗах. МАЗ – це самосвал, самоскид. Працювали ми на МАЗах півроку, а потім ми пересіли на Белл, це сорок тонн автомобіль. Працювали на Біланівському ГЗК. У нас дуже класний генеральний директор, який в нас повірив, це Хіміч Юрій Віталійович.
Джеймс де Копен багато років поспіль висвітлює воєнні конфлікти, які відбуваються в багатьох країнах, але по-справжньому полюбив він саме українців.
I work in many countries. I went to Syria, to Libya, to South Sudan, to Afghanistan, to uh,
Я працюю в багатьох країнах. Їздив до Сирії, Лівії, Південного Судану, Афганістану, Лівану, Ізраїлю.
Ivory Coast, to Lebanon, to Israel for what happened in last October.
А мій зв'язок з Україною почався фактично в дві тисячі чотирнадцятому році.
Um, and I went, uh, and my connection with Ukraine started actually in two thousand fourteen.
Тоді я був фотографом, але також займався відео.
Uh, at that time I was a photographer, but I was also doing video.
І, чесно кажучи, я просто закохався в Україну.
And uh, just to be honest, I just fell in love with Ukraine.
Тож я відчуваю дуже сильний зв'язок між людьми та тим, що відбувається.
So I feel like a very strong connection for the people and for what's happening.
З початку повномасштабного вторгнення під час облоги Києва я повернувся, щоб зняти довгий документальний фільм про військові злочини в Бучі.
So during the Kiev siege, then I went back uh, for a long documentary on war crimes in Bucha. So I spent like a couple of weeks.
Якщо зібрати всю поїздку разом, то це як півтора місяці зйомок, щоб мати всі факти злочинів росіян, того, що вони зробили і як українці все це розслідують і намагаються знайти справедливість.
I think if we put all together all the, the trip, it's like a month and a half filming, just to have all, all the dots of what happened, how the Russian, what they did, and how the Ukrainian people was uh, investigated all this and try to find justice.
Ось що я зробив для останнього великого документального фільму.
And um, so that's what I did for the, uh, the last big documentary. And now I'm doing a documentary with Sasha uh, about the war and about the impact, uh, psychologically speaking, on the people, um, on soldier, but mm, also children and older people, all kind of different
І зараз я роблю документальний фільм із Сашею про те, як війна впливає на життя різних верств населення – дітей, дорослих, військових, людей похилого віку, щоб мати загальну картину того, як вплинула війна на український народ, і про те, як він тримається попри те, що відбувається із ним.
people, just to have like a big picture of, of how war uh, has impacted the Ukrainian people and how they uh, still uh, stand, actually, besides what's happening to them.
Познайомившись із представниками компанії «Ferrexpo», знімальним дуетом приїхали до Горішніх Плавнів, аби зустрітися із героїнею свого нового фільму.
Ми думали, що Горішні Плавні – це, ну, маленьке містечко, яке не відрізняється від тисячі маленьких містечок по Україні, але були дуже вражені, тому що ми в'їхали в місто, побачили парки, динозаврів, кучу цікавих місць. Тобто у нас ще не було часу прям Пройтися, але ми приємно вражені.
Документальний фільм про водійку великовантажного автосамоскида Єристівського гірничо-збагачувального комбінату Олену Нероду Ніколайчук глядацька аудиторія зможе побачити восени. Також франко-українська команда знімає фільм про змінну майстриню пресфільтраційного комплексу цеху виробництва окатків Полтавського Г З К Вероніку Тараненко. Про це розповідатимемо наступного разу.